На сьогоднішній день більшість громадян України мають вільний доступ до меседжів, соціальних мереж та веб-сайтів, відповідно до інформації, яка на них розміщена також. Користувачі, листаючи стрічку новин, можуть знаходити інформацію, яка, на їхню думку, являється неправдивою або навіть і небезпечною. У свідомого користувача зазвичай виникає думка, як би заблокувати такий, таку інформацію, такий пост. І, відповідно, щоб заблокувати таку інформацію, необхідно блокувати перше джерело цієї інформації. Для того, щоб її заблокувати, потрібно надсилати скарги. Слід розуміти, що чим більше надіслано скарг, тим більша вірогідність того, що джерело буде заблоковано. Проект «BRAMA», створений волонтерами за підтримки кіберполіції України, саме направлений на те, щоб пересічні громадяни вміли відрізняти пропаганду та фейки від правдивих відомостей, а також підвищувати рівень цифрової грамотності, а також безпеки в інтернеті. Комунікація з проектом «BRAMA» відбувається за допомогою телеграм-каналу «BRAMA». Окрім того, даний проект представлений не тільки в меседжі Телеграм, а й також у найбільших соціальних мережах та інших меседжерах Viber, WhatsApp та і так далі. Слід зазначити також ефективність даного проекту. За свій час існування вже заблоковано більше тридцяти семи тисяч осередків неправдивих відомостей, а також фейків. Тому закликаємо доєднуватись та долучатися до проекту «BRAMA», ставати активними учасниками, а також допомагати надсилати скарги на ворожі веб-ресурси.